Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Хочу сьогодні розказати, як я лікую і практично вже вилікувала трьох своїх курей від кон'юнктивіта. Вже, звісно, сьогодні в нас ситуація краща, не додумалася одразу, але розповім. Значить, що відбулося? Відбулося, що, ну, в принципі, за курьми спостерігаю уважно, але відбулося таке, що я зайшла в курник, і оця от курка у нас, вона була в нас в найтяжчому стані, скажімо так. Вона просто стала в куток і стоїть. Я не помітила, не зрозуміла, чому вона стоїть. Я підійшла, в неї обидва ока були заліплені вже гноєм, повністю очі не відкривались, відповідно, вона не мала, не розуміла і не бачила, як бігати і ходити. Що відбулося? Це кон'юнктивіт. Кон'юнктивіт – це запалення, якби, ну, слизової оболонки навколо ока, запалення, це гнойний процес, який, в принципі, він не є критичний, не є страшний якийсь, але його треба лікувати, тому що він може кинутися по всіх курях. Значить, ну, повторююсь, очі були трішки підпухші, і обидва ока були заліплені гноєм. Заліплені до такого стану, що не відкривалися. На даний момент у нас уже набагато все краще. Ліве око в нас було краще, два рази я прокапала, промазала, все пройшло. А праве око, це сьогодні ми лікуємо третій день його, і воно тільки-тільки ось починає відкриватися, уже гною в неї немає. От, але праве око було дуже сильно. От і ще були дві курочки з початковою стадією. Ось ліве очко вже хороше, відкрите, повністю все здорове, а праве ще видно є пошкодження. Я розумію, що це якби, можливо, треба було спочатку показувати, ну, менше з тим. Що робила? По-перше, всі хворі кури, у яких хоча б принаймні трішки починається кон'юнктивіт, якщо ви його так ідентифікуєте, тут треба уважно, якщо от у курей запалені очі, є якісь гнойні процеси, залипання, підтікання гною, підтікання сльози з ока, треба уважно дивитися першочергово за станом кур, тому що це може бути як банальний кон'юнктивіт, а може бути і мікоплазмоз, і може бути ще якась купа хвороб, які супроводжуються напуханням, набряканням очей, виділенням з очей, може підтікати з носа, що завгодно. Тобто тут треба чітко розуміти, що за болячка на вас напала. Ну, у нас не було ні з носа, ні звідки ніяких підтікань, просто гній тік отак уже з ока, він тік от сюди, аж трішки вже й до дзьоба було. Так от, всіх хворих курей, які вже є з ознаками, можливо, тільки починається звужене в око, є виділення, значить, їх всіх треба моментально ізолювати. Чому? Тому що це діло передається від одної курки до іншої, яким шляхом? Якщо підтікає гной, курка їсть, курка п'є, відповідно, брудним в гної дзьобом вона п'є воду і ополіскує той гній, відповідно, у воді, і у кормі решта кур харчуються і таким чином інфікуються. Якщо це разова ситуація, це півбіди, тому що лікування, м'яко кажучи, прикольне. А якщо вже, не дай Боже, повально, то вже може бути проблема. Але лікується це елементарно і просто. Що я робила? Курям, у котрих тільки-тільки починалося, я очі не промивала. Цій курці для того, щоб ті очі розідрати, мені приходилося їх якби відмочувати. Я що робила? Я брала звичайні от ватні диски, просту кип'ячену водичку. У мене не було просто розчин, ну, ромашки не було, можна було чорним чаєм промивати. Ну, я промивала простою кип'яченою водичкою, допоки я вимила весь гній і допоки ті очі змогла взагалі її розкрити. Потім я брала каплі і беру зараз, буду от ще їй капати. Краплі повинні бути з антибіотиком. Це можуть бути будь-які каплі. Можуть бути Тобрадекс з людської аптеки, Фармадекс, тетрациклінові краплі. А у мене були просто з ветеринарної аптеки. Це ми купували, коли у кота було, у нас у кота ну, така вроджена вада, у нього, коротше, треба йому капати очі постійно. Називається Цифлодекс. Отакий Цифлодекс. 50 гривень воно коштує в ветеринарній аптеці, і у мене не було інших крапель, я взяла їх. Так от, курям, котрі здорові, за два капання через 2-3 години повністю все пройшло. Але я ще другий день капала. Цій, значить, я промиваю очі, капаю краплями, причому, якщо одне око уражене, а друге здорове, капати потрібно обидва ока, тому що може перекинутись. По краплині в око цифлодексом, і потім ще зверху для вірності отака з людської аптеки проста тетрациклінова мазь. Тетрациклін називається. Можна просто промити око і мазати маззю. Мазати треба повністю всю повіку і навіть туди всередину ока. От зараз я її оченята закапаю. Це я вам скажу, капати курці очі, це краще робити вдвох, тому що вони не дуже люблять цю процедуру. Але по-любому для початку її треба отак замотати, зафіксувати, тому що простого капання не буде. Вона буде вириватися, а враховуючи, що це у мене курка породи барбезьє, вони, я вам скажу, знала, що вони активні. <laughs> Ну, я вам скажу, що вони прибацані, <laughs> чесно, таких шалених, як вони, в мене ще не було. Але, звісно, чудові і прекрасні, але дуже енергійні, страшно енергійні. Що роблю? Якщо самому це робити, я хапаю курку от під голову, За гребінь, тримаю за гребінь, роздираю то око і капнула. Капнула це око. І таким же аналогічним чином, вона не хоче, але прийдеться. За гребінь, за гребінь, капнула друге. Все, закапали. Тепер зверху беру мазь. Якщо курей декілька, і це можна наносити мазь, звісно, краще наносити чимось, якимось предметом. Але якщо курей декілька і є от у нас принаймні 4 пальці, які можна використовувати, то для кожної <laughs> курки треба використовувати окремий палець, щоб не переносити заразу з одного на іншу курку. Взяла буквально ось краплину, знову таки повторяємо маніпуляцію і повністю промазую око. Все. По віку, все повністю. Все, ти розумниця. Друзі, тетрациклінова мазь, будь-які краплі з антибіотиком, очні, хоч з людської аптеки, хоч з ветеринарної. Повторюють, у нас цифлодекс, який ми капали і коту, і собакам, і на курей воно діє. Все, і лікуємося. Лікуємося до зникнення симптомів плюс один день для вірності. Але найперше, це, звісно, ізолювати. Береться це, а береться воно ні звідки. Це інфекція, кон'юнктивіт. Може бути, якщо на опілках напилили, перерили, якщо корм сипучий рилися, колупалися, тобто це попала пилинка брудна в око і виник такий от процес. Все, іди в люди. Курочку пускаю, красуньку. От ми її спочатку, он навіть мотузочком на нозі помітили, тому що всі чорні, всі однакові, то <laughs> потім і не піймаєш хто. Все. І пускаю її гуляти до її подружок. На все вам добре, хай ваші кури не хворіють, добре бачать. До побачення.